Теж розширитись. Тому що багато говорять про розширення сприйняття, розширення відчуттів. От без цього точно ніяк. Але ум куди дівать? Куди дівать той ум, який прокачувався поколіннями, там, із твоїм власним життям і живив тебе? Фактично ти виживав за рахунок ума. Ти розвивався в умі, умом і ум розвивав. Куди його дівати? Це неймовірний ресурс, дуже цінний. <laughs> От, дивлячись навколо, ну, звучить з гордині, але ум — це про гординю. Но тим не менше, оглядаючись навколо, то не всі володіють таким ресурсом на такому рівні, який здатен прийняти такого рівня абстракцію, як інша логіка. Тобто, фактично, як вивернутись, ум як вивертається сам в себе чи сам із себе і бачить нинішній свій стан, нинішній своє я, нинішній ум вже з позиції ширшого. Той ум, цей ум, який зараз є, ця логіка нікуди не дівається. Її не потрібно відкидати, її не потрібно зневажати, її не потрібно ненавидіти чи ще якось карати себе за це. Вона залишається отим чудовим, прекрасним, прокачаним інструментом тільки на тому рівні сприйняття. На рівні сприйняття взаємодії матерії і логіки цієї людської. Вона ж нікуди не дівається, світ нікуди не зникає. Ні, він може зникнути, звісно, якщо ви відлетите просто з цієї реальності, з цієї матерії. Це смерть, це якісь інші стани тотально, але ви перестаєте жити тут. А щоб продовжити життя тут, ну це ум необхідний буде. <laughs> Ну, це я так щось, наче когось переконую, ну я знаю, що так і є, сам себе. Однак, кажу, що навіть для ума, от насправді оцей шлях пізнання, шлях от розвитку ума, цей шлях заглиблення в ці потужності ума, він також не просто ж так. Він також шукає еволюцію, ну, тобто людська от душа, якщо такими термінами оперувати, душа шукає, проходить різні досвіди. Хтось через ум, хтось через відчуття, хтось через щось інше. От хто проходить через ум, то він теж проходить і якби досліджує межі можливого для ума.